Моїх стрімів ранкових дивимось. Вiнницька область по 12 грудня. Попередження про загрози. 7. Вiнницька. Вiнницька область, повинно бути все нормально. Захист наших військових. Загроз серйозних не випадає. Валет пустий випадає по загрозам. Повинно бути все нормально. Не бачу. Попереджень немає. Дивимось далі. Дивимось далі. Волинська. Волинська область. По 12 грудня. Попередження про загрози. 7. Волинська. Випадає попередження, друзі. Волинська область. Чому? По 12 грудня попередження випадає. Прям нічого суперкритичного, друзі, але є. Випадає попередження. Леся, добрий ранок, добрий раночок. Всім доброго ранку. Ідемо далі. Днiпро на наступну добу. По 12 грудня попередження про загрози. 7. Друзі, потенційно по Дніпру є також загрози, друзі, але от зло пусте випадає, бачите? Зло пусте випадає, повинно бути все нормально, але попередження є. Попередження є, друзі, тому дотримуйтесь тривог. Таке потенційно мають знешкодити його. Пусте зло. Пусте зло, повинно бути все нормально. Так, дивимось Кривий Ріг на наступну добу по 12 грудня. 7. Кривий Ріг. Також, друзі, попередження випадає. Не прям суперкритично, бо фігур мало випадає. Тут, бачите, друзі, <clears throat> але попередження випадає. Ось так. Тому не нехтуйте тривогами. Так, одну секундочку, друзі.
Так, ідемо далі. Донецька область. Донецька по 12 грудня. Попередження про загрозу для мирних жителів. Прям критично, потенційна загроза є, прям критичного не випадає. Це, мабуть, ось прифронтова зона, ось так випадає, як околиці. Обережно на околицях там. Області, прифронтовій зоні випадає попередження. Так, ідемо далі. Житомирська по 12 грудня. Попередження про загрози. Житомирська. 7. Не випадає, друзі, серйозних прям загроз. Зло також випадає потенційно, але воно пусте. Бачите, повинні попередити це зло. Серйозних там загроз для мирних жителів так не випадає. Ідемо далі. Ідемо далі. Закарпатська. Закарпатська область загально по 12 грудня. Також ми бачимо удар, але пустий, бачите? Тобто повинно бути все нормально, серйозних загроз прям не випадає. Для мирних жителів пустий удар випадає. Дивимось далі. Запоріжжя. Запоріжжя по 12 грудня. Попередження про загрози. 7. Область околиці обережно. Серйозних прям не випадає. Область околиці випадає попередження, друзі. Що ж таке? Так, дивимось далі. Івано-Франківська область по 12 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів.
7. Івано-Франкiвська. Потенційно випадає, бачите, ось карта зла випадає, але серйозних там загроз для мирних жителів не випадає. Можливо, відпрацювання нашими військовими захист, бачу, військовий захист посилений, тому, друзі, зараз одну секундочку. Посилений військовий захист, повинно бути все нормально. Прям загроз для мирних жителів таких не випадає. Ідемо далі. Київська область по 12 грудня. Київська область по 12 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Київська. Пуста загроза, бачите? Повинно бути все нормально. Ну, в планах в них це зрозуміло і так, і без карт, але ось карти вказують, що на інфраструктуру націлені. Для мирних жителів серйозних прям не випадає загроз. Далі дивимось Київ. Київ. По 12 грудня попередження про загрозу Київ. 6, 7. Ось Київ випадає. Серйозних повітряні тривоги. Небезпека з повітря є, вона може і потенційно так показувати. Це більше околиці або область. В Києві прям серйозних таких загроз не випадає. Фігур не випадає. З електрикою поки перебої випадають так. Але повинно налагодитись. Так, ідемо далі. Кіровоградська область. Кіровоградська область. По 12 грудня попередження про загрози на наступну добу. 7. Кіровоградська. Випадає також, друзі, попередження. Кіровоградська область. Захист військових випадає, повинні відпрацювати. Прям катастрофічного немає тут багато фігур, але попередження випадає також. Так, Львівська область. Львівська. На наступну добу попередження про загрози.
7. Львівська область. Не нехтуйте тривогами, прям серйозно катастрофічно не випадає. Потенційна з повітря загроза. Серйозного нічого не випадає. Ніяких там серйозних катастрофічних не випадає. Чогось дуже поганого. Йдемо далі. Миколаїв. На наступну добу. Миколаїв. По 12 грудня. Попередження про загрозу. Миколаїв. Прям нічого критичного не випадає. Потенційно загроза з повітря випадає. Не нехтуйте тривогами, прям якогось попередження критичного не випадає. Ідемо далі. Одеська область по 12 грудня на наступну добу. Одеська. Одеська область. Попередження про загрози на наступну добу. По 12 грудня. 7. Так, друзі, дивимось. З електрикою мають налагодити. Випадає, що налагодження по електриці, але ось з повітря по Одеській області є потенційно таке, прям критичного, катастрофічного якихось там розрушень, або такого не випадає. І для мирних жителів прям таких загроз не випадає. Зараз подивимось Одеська. Одеса. Я дивлюсь, Таміла, по алфавіту. Одеська, ось зараз Одеса. Одеса. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. 4, 5, 7. Одеса. Повинно бути все нормально, друзі. Пусті сльози, ось серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Так, але не нехтуйте тривогами. Карта вказує на повітряні тривоги, щоб не нехтували. Ось так. Ідемо далі. Кременчук. Дивимось на наступну добу по 12 грудня. Попередження про загрози Кременчук.
4, 5, 6, 7. Кременчук. Нічого не випадає катастрофічного. Ось Кременчук. Повинно бути все нормально. Дивимось Полтавська область. Загально. Полтавська область по 12 грудня. 7. Також, друзі, все нормально випадає, не нехтуйте тривогами, як, в принципі, по всій країні. Далі йдемо у нас. Далі Рівненська. Рівненська область. По 12 грудня. Попередження про загрози. Рівненська область. 7. Рівненська область прям серйозних попереджень не випадає. По області, от в планах у них об'єкт інфраструктури якийсь, але він вистоїть, бачите, стоїть, все нормально. Нічого там не вийде. Повинно бути все нормально. <clears throat> Не випадає якихось попереджень. Дивимось Сумська область. Сумська область. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Сумська. Місто захищається, друзі, все нормально, захист посилений. Околиці області, там потенційно випадає загроза. Серйозних прям не випадає, але там потенційно, як і зараз. Ось так. Без змін. Дивимось Суми. Суми на наступну добу. Окремо Суми як обласний центр, попередження для мирних жителів. 7. Суми. В Сумах не нехтуйте повітряними тривогами. Потенційна загроза з повітря. Серйозного прям такого нічого не випадає. Комбінації або попереджень також. Ідемо далі. Тернопільська. Тернопільська область. По 12 грудня. Попередження про загрози. 7. Тернопільська. Повинно бути все нормально, друзі. Не випадає попереджень. Далі Хмельницька. <clears throat> Будь ласка. Будь ласка, Інна, будь ласка, Таміна, будь ласочка. Всім, будь ласка, друзі, стукаємо по екранчику і слухаємо. Так. Дивимось далі. Харківська.
Харківська область. На наступну добу. Харківська область. Попередження про загрози. 7. Харківська. Повинно бути все нормально, друзі. Не випадає попереджень, якихось загроз. Так, дивимось далі. Харків, як обласний центр. На наступну добу. Попередження про загрози. Харків. 7. Харків. Так, повинно нормально все бути, друзі, не випадає попереджень. Запоріжжя вже було, друзі. Хто не підписаний на YouTube, підписуйтесь. В YouTube буде запис цього стріму. Як і кожного ранкового стріму, там в YouTube можете дивитись. Так, йдемо далі. Херсонська область. Дивимось. Херсонська область. Попередження про загрози для мирних жителів. 6, 7. Херсонська. Так, друзі, зло випадає. Ось бачите, випадає попередження з повітря. Прям я не бачу чогось такого для мирних жителів дуже поганого, друзі. Загроза потенційна там існує, бачите? Тому попередження таке випадає потенційно по Херсонській області. Але немає комбінацій поганих таких для мирних жителів, щось такого критичного не випадає на наступну добу. Ідемо далі. Черкаська область. Так, Черкаська область дивимось. По 12 грудня попередження про загрози. 7. Черкаська. Друзі, попередження таке дуже потенційне по області, околиці області, щось серйозних попереджень таких не випадає. Як для всієї країни випадає таке загально. Так, секундочку, зараз я вимкну. Вимкну. Раз. Так, потенційно, друзі, як по всій країні.
Так, ідемо далі. Чернівецька область. Чернівецька. Попередження про загрозу для мирних жителів. 7. Чернівецька. Не випадає, друзі, попереджень. Попереджень не випадає, повинно бути все нормально. Так, ідемо далі. Чернігівська. Чернігівська. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. Чернігівська область. 6, 7. Захист військових на околицях Чернігівської області посилений, серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально, друзі. Погані карти відійшли вниз, все повинно бути нормально. Не випадає для мирних жителів загроз. І Чернігів як обласний центр дивимось. Чернігів. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Чернігів, бачимо нормально, <clears throat> також серйозних загроз не випадає. Повинно бути <clears throat> все нормально. Для мирних жителів таких загроз не випадає. Так, друзі, подивились ми по алфавіту. Подивились ситуацію на наступну добу.